Виявляється, ваш язик знає про вас більше, ніж ви думаєте. Нове дослідження показало, що звичайна селфі-фотографія вашого язика може замінити купу аналізів. Отже, штучний інтелект навчився розпізнавати хвороби за кольором, формою та текстурою язика з неймовірною точністю дев'яносто вісім відсотків. Як це працює? Наш язик – це дзеркало внутрішнього стану організму. Нейромережа проаналізувала тисячі знімків і виявила чіткі закономірності. Наприклад, жовтуватий відтінок часто з'являється у людей з діабетом. Фіолетовий колір з густим нальотом може попереджати про розвиток онкологічних процесів. Яскраво-червоний язик атипової форми часто зустрічається у пацієнтів, що перенесли інсульт. Білий колір може бути ознакою анемії. Фіолетові відтінки також вказують на проблеми з судинами, шлунком або на астму. Звичайно, я не раджу вам зараз самим ставити собі діагноз, дивлячись на колір вашого язика у дзеркало. Але це відкриття – справжній прорив у медицині. Вчені вже працюють над створенням мобільного додатку. Уявіть, ви просто відкриваєте камеру смартфона і ШІ миттєво робить попередню діагностику вашого здоров'я. Майбутнє медицини вже буквально на кінчику вашого язика. Тож, можливо, не дарма геніальний Ейнштейн залишив нам фото з висунутим язиком. А взагалі, шалений розвиток ШІ вже ставить запитання, а чи потрібні будуть в майбутньому лікарі? Дивіться про це нове відео «Лікарі більше не потрібні» на нашому каналі. Якщо хочете дізнаватися більше про цікаві наукові новини, корисні звички і вправи для злагодженої роботи нашого організму, переходьте на канал Практики довголіття. Підтримуйте нас підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття і гарного настрою!